Друзі, зараз в майстерні і е, вперше буду робити терміновий, ем, термінове замовлення реставрації для знайомої, яка працює на е, швидкій допомогі. І так, тепер потрібно зробити е, швидкий ремонт для неї. Ось так от дистанційно вона мені е, помітила, е, де потрібно ось це нашити і де потрібно е, футболочку вшити. Е, На цій футболці немає бокових швів, тобто є рукавчики і ось це пошито по кругу. А я їй зроблю бокові шовчики і оце все вшию, тому що е, ця футболочка за неї на неї не завелика. А їй терміново на завтра вона потрібна. Тому ось так от, поки є світло, буду зараз робити красу. Так, ну що ж, я встигла. Е, За дві хвилини до моменту, коли виключили світло, я повністю все зробила, окрім того, що потрібно ще його е, відпрасувати. І так, всі шовчики з'єднала, е, боковий зробила. Тепер у нас збоку є професійний класичний шов, ось оверлок плюс строчечка. Оці е, боковушечки я завжди пришиваю вручну, тобто не роблю ніяких закріпочок, для того, щоб в процесі носіння е, було комфортно і оці штуки м, не розривалися, не розтягувалися. Так, і повністю прострочила нашивочки на поміченому місці. І так, з цієї сторони, з внутрішньої, е, у мене червона ниточка, а з цієї, ось так от видно, біленька. І точно так само е, спереді ось горловиночка, і ось тут було намічено е, пришити нашивочку. Ось така е, ручна е, реставрація і машина е, в момент, коли у нас е, швидко виключають світло для швидкої допомоги. Зробила швидку реставрацію. Звертайтеся.